Не дуже хотілося на свята говорити про той зелений бруд, але є одна важлива ситуація, яку таки розкажемо. Почався розгляд справи Порошенка проти Зеленського. Колегія з 5 суддів Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду приступила до розгляду. Це справа про визнання протиправним указу про позасудові санкції. Зелененьке Міністерство юстиції зразу ж звернулося до суду з вимогою повністю закритого засідання, тому що на засіданні присутні представники посольств і депутати Європейської солідарності і преса. І от дивіться, що за 17 квітня наразі стало відомо по цій дуже цікавій справі, бо ця справа має показати, чи є в Україні ще хоча б залишки якісь від законності, чи тепер вже тільки телефон Єрмака то є єдиний збірник кодексів і законів. Отже, що прозвучало і що стало відомо? По-перше, ясно, що влада боїться і дуже хоче, щоб цей процес був закритим. Присутня преса наразі в залі суду, причому це виключно опозиційні телеканали, типу там «Прямий», «Еспресо», «П'ятий», ніяких позитивних блогерів не помічено. Також на процесі є посли країн ЄС, і це дуже дратує ОПУ. Наступний пункт. Пані, яка є в суді представником президента України Зеленського, заперечила право Порошенка на роботу фонду Порошенка щодо допомоги ЗСУ і навіть щодо сплати податків у бюджет воюючої країни. Перед тим, як вона це заявила, вона консультувалася з своїм керівництвом. Рада нацбезпеки і оборони у клопотанні до Верховного суду України відхрестилася від накладення санкцій на Порошенка. Мовляв, вони лише дорадчий орган, а то все зробив Зеленський. Але указ президента вводить в дію рішення РНБО, а РНБО каже, що ні, це не ми. Тобто вони перекидають відповідальність один на одного, як гарячу картоплину. Знаєте? Чому вони це роблять? Тому що бояться. Міністерство юстиції надало документи до Верховного суду щодо підстав санкцій проти Петра Порошенка. Тут найцікавіше. Порошенкові довго не давали ознайомитися з тими документами, нарешті дали. І він заявив, що там написано, що санкції проти нього носять превентивний характер. Тобто їх ввели наперед. Не по факту, а наперед. Мовляв, для того, аби заборонити Порошенкові вчиняти дії, що можуть зашкодити національним інтересам. Ви чули? Це Порошенко може вчиняти дії, які зашкоджують національним інтересам. Оце потужно. Це потужна аргументація від юриста Зеленського і доктора юридичних наук Стефанчука. А готувала ці документи та сама найдорожча в Україні викладачка студентів Київської школи економіки, віце-прем'єрка Свириденко. Грамотєї, відчувається.
Абсурд стався в тому, що Верховний суд відмовив Порошенку у проханні призупинити санкції РНБО для того, щоб він міг сплатити податки. Бо його рахунки заблоковані, податки він сплатити не може. Ну а потім, не сумнівайтеся, вони відкриють справу за несплатою податків, так? Рахунки заблоковані, платежі заборонені, все, коло замкнулося, це пастка. Сам Порошенко провів брифінг і сказав, зокрема, таке. Ключове вже пролунало в суді. Порошенко нічого не скоїв, немає нічого, що могло би бути підставою для санкцій, вони не зобов'язані мати жодних підстав для їх введення, виявляється, розчерком пера Зеленський може превентивно застосовувати санкції. І таким чином він, Зеленський, може не допустити Порошенка до участі у виборах, конфіскувати майно, заарештувати рахунки, заборонити доступ до інтернету, заборонити входження у морські порти України, бо це нібито загроза нацбезпеці. Порошенко каже, вони хотіли налякати мене, але налякалися самі. І налякалися настільки, що фальсифікують укази президента. 12 числа Зеленський підписав одне, 13-го переписав, 14-го ще раз переписав. У залі суду питаємо, може це Литвиненко, може апарат РНБО? Та ні, кажуть, президент особисто. Самі себе здали. Ми боротимемося до перемоги. Кінець цитати. Але в країні є як мінімум мільйони громадян, які аргументовано і безкомпромісно не люблять президента Зеленського з тих чи інших причин. Їх було ще більше, але багато, на жаль, загинуло. Які превентивні міри прийме проти них пан президент? І на сам кінець ще додамо цікавий факт від Віктора Уколова, блогера. Превентивний арешт – це кримінальний евфемізм, що використовувався в нацистській Німеччині, означав ув'язнення або заслання до концентраційного табору без судового рішення. Такі арешти використовувалися для масової ізоляції неугодних нацистському режиму осіб. Підсумки. Володимире Олександровичу, отямтеся, ви марите. І це погано закінчиться, в тому числі і для вас, і для країни теж. Януковичу не вдалося Україну скрутити, а то був досвідчений бандит. Ви на його фоні як КВНщик. Отямтеся. Світ все це бачить, на суді присутні дипломати країн ЄС. Саме зараз вирішується, чи буде в Україні відкрито кластер основи в євроінтеграції чи ні. Якщо ні, відповідальність персональна на Зеленському, Стефанчуку, Данілову, Шмигалю, усіх, хто голосував за цю санкційну розправу. Увійдете в історію, але не з того боку. Думайте.